Всім привіт! Гайд по екіпіруванню, характеристиках і ролях в Guild Wars два. Заходимо сюди. Equipment. Так, значить, екіпіровка в Guild Wars два складається з шістьох елементів броні. Це шолом, плечі, груди, рукавиці, ноги і взуття. З двох комплектів зброї, яка існує одноручна та дворучна. Тут у мене shortbow, він займає у мене два слоти, оскільки це дворучна зброя. А на заміні у мене булава та щит. Булава і щит — це одноручна зброя. А також є третій комплект зброї — це підводна зброя. Так, у Guild Wars два є підводні бої та своя підводна зброя. Коли ви пірнаєте у воду, ваш персонаж автоматично переключиться ось тут на вашу підводну зброю. А також варто зазначити, що під водою ваш персонаж переключить також свій шолом на аквабрізер. Не хвилюйтесь, без нього ви не задихнетесь, але в грі існує також е, свій вид підводного шолому. Далі у нас два аксесуари, один рюкзак, в грі його ще називають back item або backpack, один амулет, два персня та одна реліквія. А також внизу три інструменти для збору ресурсів в грі для руди, рослин та дерева. Всі вони, починаючи з шість, шести елементів обладунків, зброї, аквабрізер та підводна зброя, два аксесуари, два персні, амулет та backpack мають максимальну якість Ascended. До цього вам треба і йти. І тільки реліквія може мати максимальну якість Exotic. У інструментів якості немає. Тепер йдемо до характеристик персонажа. Вони у нас тут, Attributes, і почнемо ми з Power. Power – це звичайна фізична атака. Вдарили, нанесли сто одиниць демеджу. Далі у нас Toughness, тобто, простими словами, броня. Броня захищає від фізичного, е, від фізичної атаки. Далі у нас Vitality, кількість вашого здоров'я.
Precision. Increase Critical Hit Chance, що означає, збільшує вірогідність того, наскільки часто ви будете наносити критичний damage. Ferocity. Кількість того, скільки буде наноситись фізичного демеджу. Condition Damage. В грі є певна кількість різних негативних станів, які ви можете наносити на вашого противника. Це bleeding, тобто кровотеча, burning, ви можете е, противника підпалити, Confusion, Poison та Torment. Condition Damage збільшує кількість демеджу, які наносять ваші негативні стани на вашого ворога. Expertise. Характеристика того, наскільки довго, наскільки часу ваші негативні стани будуть триматись на вашому противнику. І Concentration. В ігрі є велика кількість різних бафів. До речі, в Guild Wars два немає такого поняття, як баф, тут їх називають бунами. Concentration – характеристика, яка відповідає за те, скільки часу ви, наприклад, роздає, роздаєте якийсь баф, і воно відповідає за те, скільки часу на вас та на ваших тіммейтах буде триматись баф, який ви роздали. І остання — це Healing Power, тобто наскільки ефективні ваші лікувальні скіли. Тепер вернемось до нашої екіпіровки. Коли ви подорожуєте по світу Guild Wars, ви будете знаходити відповідно різні обладунки, аксесуари і тому подібне. От, наприклад, я знайшов тут перстень. Якщо я його надіну, він додасть мені Power, Precision, Vitality та Ferocity. Тобто, щоб е, посилювати певні характеристики, вам потрібно надягати на себе різні аксесуари, броню і тому подібне. Тільки таким чином посилюються на постійній основі ваші характеристики. Є два типи предметів, які ви знаходите в грі. Перший тип — це вже з фіксованими характеристиками, тобто як ось цей перстень і як ті, що на мені зараз одягнуті. Є також предмети, які не мають фіксованих характеристик. Наприклад, оцей Living Water Sword, який я вибив зі Strike місії. От збоку є порівняння з моїм Shortbow, у нього вже є характеристики, а Living Water Sword немає. Це означає, що я можу вибрати характеристики на цьому мечі сам, ті, які мені потрібні.
Оп. І ставимо меч. Два рази клікаємо, і отут у вас буде купа різних комбінацій характеристик. Кожна певна комбінація має свою назву. Це для кращого орієнтування по характеристикам. І так, самі популярні та найцікавіші комбінації характеристик, які від вас вимагаються в грі. Їх тут дуже велика комбінація. З часом ви зможете самі, як, залежно від вашого геймплею, собі е, збирати, але я зараз розкажу найпопулярніші. Перша — це Berserker стати Power, Precision, Ferocity. Це найпопулярніша комбінація статів для Power D P S. В грі є два типи персонажів дамагерів. Перший — це Power D P S, це просто персонаж, який наносить звичайну шкоду від фізичним ударом. Тобто вдарив, зняв певну кількість, наніс певну кількість демеджу. І є Condi D P S. Персонажі, які спеціалізуються на тому, щоб наносити шкоду тими негативними станами, які я вище перечисляв. Тобто підпалюють ворога, наносять йому кровотечу, отруюють і тому подібне. Яка між ними різниця і які брат, які брати в яких випадках? Power D P S спеціалізується на ворогах, які є неповороткі, величезні, вони стоять на місці і їм від вас е, важко втекти. Тобто це е, персонажі Power D P S беруть частіше для того, щоб наносити прямий танкуючий демедж. Коли вам не треба рухатись, а ви просто лоб в лоб е, б'єтесь з противником. Condi D P S – це персонажі, які спеціалізуються на противниках, які швидко рухаються і переміщаються по карті, в яких важко попасти, особливо героям, які б'ються зброєю ближнього бою. Тобто Condi D P S, наприклад, вдарив, підпалив ворога чи наніс йому кровотечу, ворог може втекти, бігати туди-сюди як ошпарений, але ви його підпалили і від демеджу йому вже нікуди не дітись. Тобто персонажі, які наносять Condi D P S негативними станами, спеціалізуються на боротьбі з швидкими та мобільними противниками. Power D P S більше беруть для Open World. Condi D P S більше досить популярні в режимі wvw.
Так, Power D P S зазвичай беруть ось цей Berserkers стати Power, Precision, Ferocity. Буває таке, що ви доволі. Ви хочете бути Power D P S, але ви бачите, що клас, який ви вибрали, вам грати ним трошки важко, ви доволі часто вмираєте. Тоді до Power D P S Berserker, Berserker статів можна додати собі трішки здоров'я. Для цього нам потрібен Dragons стати. Ті самі стати Power, Precision, Ferocity, але плюс Vitality. Чому так? Ви будете наносити трішки менше шкоди. Ваші Power, Precision та Ferocity стали трішки меншими, але ці очки, які стали, які ми забрали з Power, Precision і Ferocity, перетворились нам у Vitality, тобто додали нам більше здоров'я. Ви залишаєтесь тим самим Power D P S, але маєте трішки більше здоров'я. І вернемось до наших бафів. В грі є багато різних бафів. Але в основному від гравців вимагають трьох. Перший — це Alacrity. Alacrity зменшує cooldown скілів у вас і ваших тіммейтів. Наприклад, якщо у вас е, cooldown якогось скіла двадцять секунд, ви або хтось роздав на всю вашу команду Alacrity, то наступного разу ваш е, скіл з двадцяти секунд буде перезарядиться за вісімнадцять секунд. Це перший основний баф, який вимагають в багатьох командах. Другий — це Quickness. Quickness прискорює атаки вашого персонажа та ваших тіммейтів, починаючи від звичайної автоатаки і закінчуючи всіма скілами, які у вас є. Тут важливе доповнення: Quickness не прискорює швидкість переміщення, тільки швидкість того, наскільки швидко б'ється ваш персонаж. І останній баф — це Stability. В грі є різні контролюючі скіли. Вони є у вас і, звісно, від ваших противників. Наприклад, хтось може вас оглушити, уповільнити, налякати, коли ваш персонаж біжить в непонятну сторону, ви не можете його контролювати, і тому подібне. Якщо на вас лежить, хтось роздав вам, або ви самі собі роздали та вашій команді баф Stability, скіли контролю на вас не подіють. Є певна пріоритетність в P V E контенті та W W W контенті. В P V E контенті, чи ви йдете в фрактали, чи в страйк місії, наприклад, у фракталах збирається команда з п'яти людей.
Там мають бути чотири дамагера і один хіллер, тобто лікар. З цієї команди в п'ять людей хтось один, неважливо, чи дамагер, чи лікар, має роздавати Alacrity, і хтось один має роздавати Quickness. Такий білд команди є найбільш ефективним. Тому, якщо ми зайдемо зараз в Looking for Group і, наприклад, подивимось Fractal of the Mist, кого там зараз шукають в команду. О, от, наприклад, тут шукають D P S-ера. А отут шукають в Challenge Mode Q-хіллера, тобто хіллера, який роздає Quickness. Так от, і повертаючись до наших білдів, як ми вже згадували е, раніше, характеристика Concentration роздає, е, збільшує час, протягом якого бафи, які ви роздаєте, тримаються на вас та на ваших тіммейтах. Тобто, якщо ви дивитесь на ваші скіли, і ви бачите, що у вас є скіли, які роздають Quickness, Alacrity чи Stability, вам було б дуже непогано прокачати також Concentration. От, наприклад, я є Renegade, у мене є от скіл, який роздає Alacrity, і от скіл, який роздає Stability. І якщо ви бач, ви хочете бути Power D P S, тим же D P S, дамагером, який б'є просто з руки, і роздавати на себе та на вашу команду один з цих бафів, тоді вам потрібен Diviners стати Power, Precision, Ferocity, Concentration. Йдемо далі. Повернемось до Condi D P S. Condi D P S будуються на Viper Build. Power, Precision, Condition Damage, Expertise. І йдемо по тому самому кругу. Якщо ви бачите, що вас так само, ви хочете залишитись Condi D P S, але бачите, що вас часто вбивають, вам хочеться трошки більше виживаємості, тоді вам потрібен Trailblazers Build. Ви залишаєтесь Condi D P S, але вам додається здоров'я та додається броня. І так само, якщо ви бачите, що на вас, ви бачите, що в ваших скілах є один з трьох бафів Quickness, Alacrity і Stability, і ви хочете їх роздавати вашим тіммейтам, тоді, але залишитись Condi D P S, тоді нам потрібен. Так, так, так.
Ritualists стати. Ви залишитесь тим самим конді D P S-ером, але вам додадуться так само трішки Vitality, і у вас прокачається також Concentration. Тепер вернемось до хілерів. Як ми вже згадували, в команді з п'яти людей має бути обов'язково один хілер. У хілера є дві найпопулярніші комбінації статів. Так. Перша з них — це Harriers стати. Для хілера є дві самих основних характеристики. Це, звісно ж, Healing Power, тобто наскільки ефективно ви будете зцілювати вашу команду, та Concentration, тобто наскільки ефективно ви будете роздавати бафи, наскільки довго вони будуть триматись на ваших тіммейтах. І плюс Power, тобто ви трохи прокачаєте собі damage. Тобто Harrier стати — це хіллер, який може також допомогти своїй команді трохи побити противника. Ці стати більше популярні в Open World, в фракталах, страйках, рейдах і тому подібне. А також є Giver стати. Це другий по популярності. Ви так само хілите і роздаєте ефективно бафи, але ви міняєте Power на Toughness, тобто на броню, що додасть вам виживаємості, що є дуже популярним на W W В толпі, коли великі загони гравців лупашуть одне одного. І можемо також взяти собі, є доволі популярний, два танкових білди. Що перший білд — це Minstrel для танка, який хоче схиль, хілити і трохи роздавати е, різні бафи. Це Minstrel комбінація. Тут у нас Toughness і Vitality, тобто броня і здоров'я, що доволі сильно збільшує вашу виживаємость, та Healing Power, що також збільшує виживаємость у вас і ваших тіммейтів. І Concentration, роздача бафів. І другий білд — це Plagueis Doctor. Так само Vitality, Healing Power та Concentration, але у вас зменшується трішки виживаємість за рахунок того, що додається Condition Damage. Тобто комбінація статів Plagueis Doctor — це танк, який роздає бафи та підхилює, і може також додати <clears throat> Condition Damage, чим самим допомогти своїй команді. Ну і на цьому все. Дякую. До побачення.